Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Дуже цікаво зараз розгортається ситуація з гауляйтерами в Маріуполі. Колаборанти налякані до такої межі, що навіть живуть усі разом в курортній зоні поза містом, а остерігаються взагалі абсолютно усього. Як розповів радник міського голови Маріуполя Андрющенко, гауляйтери вже не задоволені тим, що очолили окупаційну владу. Вони ж то розраховували на легкі гроші з Росії, які одразу посиплються їм у кишені, а усе сталося зовсім інакше. Петро Андрющенко навіть приклад навів, що заступник окупаційної голови Маріуполя отримує всього-навсього тридцять п'ять тисяч рублів. Це точно не та сума, за яку зрадники продали батьківщину. Усі вони дійсно маріупольці, усі належать до О П З Ж, належать до політкримінального руху, який у чотирнадцятому вже пробував раз окупувати Маріуполь. Потім усі ці вісім років розхитував човна, розхитував ситуацію, пояснив Андрющенко. Як розповів радник мера, попри той факт, що усі вони місцеві, однак ніякі рішення вони не приймають. Усе це роблять безпосередньо росіяни. Тим часом гауляйтери виконують функцію розмовляючої голови, тобто такі собі маріонетки, які мають розмовляти з людьми. Вони намагаються побудувати нові корупційні схеми, аби красти російські гроші, але останнім часом росіяни про щось почали здогадуватися, тому там тривають перевірки, уже навіть серед окупаційної влади під виглядом Еф Ес Бе, акцентував радник міськголови Маріуполя. Він повідомив, що точно відомо про заступника голови, який один із найперших перейшов на бік окупантів. Це Агурбаш. Його вже заарештували і він точно не повернеться. Чи буде він десь по підвалах сидіти, чи взагалі ми його ніколи не знайдемо? Це нас не дуже цікавить, але на цих корупційних схемах уже його спіймали і процес не зупиняється. Зараз перейшли до маріупольських перевірок, зазначив Андрющенко. Радник міського голови Маріуполя висловив сподівання, що ряди добре прочистять. Неважливо, хто їх прибере, наші партизани чи Еф Ес Бе. Мета одна і та ж сама. Робота наших партизан також і доводить, що усі референдуми окупантів у Мелітополі та Херсоні, про які ці клоуни заявили, не відбудуться і будуть зірвані зе ес у партизанами, а їх організаторів вбито. Буквально на днях українські партизани підірвали колаборантів на Херсонщині та Луганщині. Обох зрадників доправили до лікарні з важкими пораненнями. Мер Мелітополя Федоров розповів, що дванадцятого серпня в результаті ранкового вибуху у Мелітополі поранено колаборанта, одного з очільників виборчого штабу «Єдиної Росії» Олега Шостака. Внаслідок вибуху той отримав важкі поранення сідниць. Сьогодні у колаборантів підгорає заднє місце. У прямому сенсі, по заслугах отримав один з очільників виборчого штабу «Єдиної Росії», керівник пропагандистського відділу роботи зі ЗМІ Олег Шостак, близький поплічник Євгена Балицького, який протягом довгого часу був маріонеткою його приватного місцевого телеканалу ем те ве плюс. Підсумок: тепер Шостак точно не зможе сидіти на стулі рівно. Його частину тіла для сидіння буквально підірвано, написав Федоров. Голова Луганської О В А Гайдай також повідомив, що в окупованому Старобільську підірвали автомобіль з місцевим колаборантом. В окупованому Старобільську добрі люди підірвали автівку з місцевим колаборантом, начальником МРЕВ. Він у лікарні. Авто колаборанта підірвали одинадцятого серпня. Наразі він у лікарні у важкому стані.
Начальник МРЕВ співпрацював з окупантами з чотирнадцятого, написав Гайдай. До того ж, ні для кого не секрет, що життя російського ставленика Сальдо висить на волоску. ЗМІ зазначають, що він почувається гірше, тому його підключили до апарату Ш В Л і ввели в медикаментозну кому. Після чого московські та кримські лікарі провели спільний консиліум і вирішили терміново перевести Сальдо до однієї з лікарень у Москві. Однак навіть столична медицина колаборанту не допоможе. Навіть у тому випадку, якщо йому вдасться викарабкатися, українські партизани все одно знайдуть його в будь-якому куточку земної кулі та доведуть справу до кінця. І так однозначно буде з кожним, хто продав себе на батьківщину за російську монету. У так званих гауляйтерів лише два виходи з ситуації: або померти від рук українських захисників та патріотів, або відповісти по усій суворості закону. Як відомо, умисні дії, спрямовані на допомогу державі-агресору, збройним формуванням та або окупаційній адміністрації держави-агресора, учинені громадянином України, іноземцем чи особою без громадянства, за винятком громадян держави-агресора, з метою завдання шкоди Україні, караються позбавленням волі на строк від десяти до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від десяти до п'ятнадцяти років та з конфіскацією майна або без такої. Рано чи пізно життя заставить усі крапки над «і». Зараз колаборантам страшно засинати, скоро не захочеться прокидатися. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, а також пишіть свої думки у коментарях.